Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо інформацію про поточну ситуацію на лінії бойового зіткнення. Аналізувати ситуацію ми будемо, спираючись на дані Інституту вивчення війни. Почнемо. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, російські загарбники загострюють ситуацію на Авдіївському напрямку і на заході Запорізької області, щоб відтягнути сили оборони від Роботиного. Здавалося б, слушна думка. Якщо не дивитися безпосередньо на інформацію Генштабу Збройних сил України про поточну ситуацію на лінії бойового зіткнення і не аналізувати ситуацію від слова абсолютно. Давайте почнемо разом з вами аналізувати ситуацію. Локальні операції російських військ в районі Авдіївки на заході Запорізької області, які, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, мають відтягнути сили оборони України від Роботиного, не мають цим жодного відношення. І я пояснюю чому. Наразі російські окупанти атакують одночасно по всій лінії фронту протяжністю до тисячі кілометрів, починаючи від Куп'янського напрямку і відповідно до Токмацького. Давайте е, будемо по черзі аналізувати ситуацію на кожному відтинку фронту. Лаконічно, стисло, але менше з тим інформативно. Почнемо з Куп'янсько-Лиманського фронту. За останні декілька днів російські окупанти збільшили інтенсивність вогневого ураження і відповідну активність військ в моменті прориву оборони Збройних сил України по декількох напрямках одночасно. Варто говорити про різкий характер загострення ситуації в районі Синьківки. За інформацією Генштабу Збройних сил України і інформація безпосередньо з місця подій, окупанти активізували свої наступальні дії з району Лимана Першого в район Синьківки. Причому мовиться про те, що задіяні в цьому наступі підрозділи двадцять п'ятої та сто тридцять восьмої окремих механізованих бригад шостої загальновійськової армії Російської Федерації. Варто говорити, що на певних ділянках цього фронту у окупантів є тактичні успіхи. Крім того, на Куп'янському відтинку фронту окупанти незначно, але просунулися в районі Крахмальна. Там є тактичні успіхи окупантів. За різною інформацією, їм вдалося віджати до п'ятисот метрів української території. Тобто наступальні операції російських військ на Куп'янсько-Лиманському напрямку абсолютно чомусь випадають з поля зору Інституту вивчення війни. Але йдемо далі. Це тільки, власне, Куп'янський напрямок. Аналогічна ситуація, різке загострення бойових, кількості бойових зіткнень і відповідно вогневої активності противника характерна і для Лиманського напрямку Україно-російського фронту. На Лиманському напрямку за останні декілька діб різка активізація дій російських окупантів як в районі Білогорівки, так і відповідно в районі Торського виступу. В районі Торського виступу окупанти намагаються вирішити основну для себе завдач, завдання – це перешкодити локаціям Збройних сил України безпосередньо на протилежному березі річки Оскіл. В районі Серебрянського лісництва так само інтенсивний характер бойових зіткнень. Окупанти знов-таки намагаються вийти безпосередньо на, у напрямок Серебрянська і вирішити для себе декілька е, тактичних завдань. Активізація бойових дій і відповідно в районі Білогорівки. Варто зауважити, що на цьому відтинку фронту окупанти зосередили підрозділи двадцять п'ятої загальновійськової армії е, чисельністю до сімнадцяти тисяч особового складу. Тобто, як бачимо, е, прийшов рух е, російських, прийш, інтенсивні бойові зіткнення характеризуються по всій лінії фронту на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а це приблизно до ста тридцяти кілометрів. Крім того, варто говорити про важкий характер боїв в районі Іванівка і Орлянське. Це Лугансько-Донецький відтинок. Тепер перейдемо, власне, до ситуації безпосередньо в районі Авдіївки. Знов таки, давайте подивимося на повідомлення Інституту вивчення війни. Про що, власне, нам повідомляє ця поважна інституція? А повідомляють вони про те, що експерти Інституту вивчення війни проаналізували атаки росіян навколо Авдіївки та прийшли до висновку, що ці просування на тактичному рівні навряд чи призведуть до ширших оперативних стратегічних перемог. Слушна думка, враховуючи успішний характер активної оборони Збройних сил України. Варто говорити про те, що за інформацією Генштабу Збройних сил України за останню добу е, наші захисники відбили практично всі атаки окупантів на цьому напрямку фронту. Але далі Інститут вивчення війни повідомляє про те, що поточні локальні наступальні операції російських військ поблизу Авдіївки, ймовірно, на їх думку, демонструють здатність російських військ засвоювати і застосовувати тактичні уроки ведення бойових дій в Україні.
Тепер давайте аналізувати разом з вами ті відео і фотоматеріали, які є у вільному доступі. Проведемо з вами так звану осінт-розвідку, щоб або переконатися, або навпаки спростувати інформацію Інституту вивчення війни. Згідно повідомлень Генштабу Збройних сил України, російські окупанти з десятого по, відповідно, тринадцяте жовтня застосували їх улюблену тактику е, атак колонами, тобто е, піхота під прикриттям важкої бронетехніки. Мовиться про те, що це фактично віддзеркалення тактики російських окупантів під Вугледаром. Ви всі пам'ятаєте ті епічні відео спалених російських колон і великої кількості російської бронетехніки, знищеної нашими захисниками. Аналогічна ситуація відбувається наразі і на Авдіївському напрямку. Тому поясніть мені, про яку власне здатність засвоювати і застосовувати тактичні уроки ведення бойових дій в Україні повідомляє цей Інститут вивчення війни. Мовиться про те, що вони не засвоїли навіть уроки бойових дій по першого етапу російсько-української війни. Мовиться про те, що е, українські захисники успішно працювали саме по колонах російських окупантів, як на території Київської, так і відповідно Чернігівських областей. Пізніше, я ще раз підкреслю, ця тактика була застосована ними знов-таки під Вугледаром. Тобто можемо говорити про те, що росіяни не вчаться нічому від слова абсолютно, наступаючи на одні ті самі граблі по декілька разів. Ну, подобається москалям отримувати по лобові, то їхнє питання. Але питання, чому подібна інформація від Інституту вивчення війни поширюється українськими ЗМІ. Е, тепер давайте далі перейдемо, про що нам ще повідомляють Інститут вивчення війни. Останнє повідомлення, яке датоване тринадцятим жовтням, це інформація Інституту вивчення війни про те, що російські сили захопили чотири і п'ять квадратних кілометрів території з різних напрямків навколо Авдіївки і перебувають на відстані три і три кілометра від дороги української лінії зв'язку. Тобто мовиться про те, що на думку і представників цього інституту, російські окупанти мають значні тактичні успіхи на Авдіївському напрямку. А тепер давайте подивимося реальний стан подій. Варто говорити про те, що знов-таки за інформацією цього ж Інституту вивчення війни повідомляється про те, що російські війська завоювали додаткові території на породному відвалі на північному фланзі Авдіївки, поблизу Авдіївського коксохімічного заводу, захопили ділянку залізниці на південь від Авдіївки і просувалися по місту, але інститут говорить про те, що підтвердити ці заяви російської сторони вони е, не можуть. Знову виникає питання, якщо ви не можете підтвердити цю інформацію, для чого видавати подібні сентенції на загал? Менше з тим. Давайте подивимося на ту ситуацію, яка відбувається на Авдіївському фронті. Мовиться про те, що західніше села Красногорівка, дійсно російські окупанти мали певні тактичні успіхи в районі у напрямку Степове. Але лінія бойового зіткнення практично без змін. Мовиться знов-таки про просування на декілька сот метрів максимально. Окупанти періодично намагаються прориватися до залізниці, але, але тут основне, українські захисники не дають їм можливості закріпитися на відповідно цих територіях. Тепер стосовно <clears throat> боїв в районі Терикону. На північ від Авдіївки дійсно бої точаться в районі Терикону, але наразі за останньою інформацією від українських захисників, себто інформація безпосередньо з місця подій, Терикон не знаходиться під контролем окупантів. Так само не відповідає інформація про успішний характер бойових дій окупантів в районі населеного пункту Бердичі. Наразі ведуться запеклі бої в районі Терикону. Наступ здійснюється підрозділами сто чотирнадцятої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Варто зазначити, що всі атаки російських окупантів в районі Водяне, Водяного Зе Се У відбили, причому відбили з втратами для окупантів. Про втрати окупантів говорять офіційні повідомлення української сторони. Зокрема, повідомляється про те, що за останню добу Збройним силам України вдалося нейтралізувати спробу прориву бронетанкової групи окупантів. Під час нейтралізації цієї збро... спроби прориву Збройними силами України було ліквідовано до десяти одиниць важкої бронетехніки окупантів. Себто ми бачимо про те, що окупанти не просто не засвоюють уроки, власне, які Зе Се У дало їм під час боїв в, під, в Київській області, Чернігівській, відповідно, Вугледарі, а несуть важкі втрати в живій силі і бронетехніці. Про це, власне, і свідчить статистика Генштабу Збройних сил України. Зокрема, повідомляється, що за останню добу Збройні сили України ліквідували близько однієї тисячі окупантів і велику кількість важкої бронетехніки. Наразі ми можемо говорити про те, що окупанти посилили свої атаки в районі Первомайське і в районі Северне в намаганні прорвати оборону Збройних сил України. Але головне, товариство, про що ми маємо розуміти, у окупантів в районі Авдіївки немає тактичних успіхів, які би дозволяли говорити про встановлення контролю над певними територіями і, більше того, загрози локаціям Збройних сил України і створення передумов для оперативного оточення українського угрупування, зосередженого в Авдіївці. З Авдіївкою зрозуміло, йдемо далі, щоб ви була повна картина того, що ситуація в районі Авдіївки жодним чином не впливає на здатність Збройних сил України в моменті проведення успішних наступальних операцій в районі Роботина за рахунок, в тому числі, введення додаткових резервів, про що, власне, і повідомляв Інститут вивчення війни. Ситуація в районі Бахмуту. Знов таки можемо говорити про те, що окупанти посилили тиск в районі Кліщіївки, Андріївки в намаганні повернути раніше втрачені території. В районі Андріївки Збройні сили України мають певні тактичні успіхи в районі залізничної колії. Важкий характер боїв в районі Курдюмівки і в районі Озарянівки. Знов таки окупанти перекидають на цей напрямок додаткові підрозділи повітряно-десантних військ, посилених так званими «Шторм-З». Важкі бої на Оріхово-Василівському напрямку Бахмутського фронту. Як бачимо, окупанти намагаються атакувати по всій ділянці фронта. Вугледарський напрямок. Тут ми можемо говорити, що за останню добу є певні успіхи Збройних сил України в районі Микільське. Тактичні успіхи, які дозволяють говорити про те, що Збройні сили України, використавши тактику активної оборони, успішно контратакували противника і мають певні тактичні успіхи і закріплюються на зайнятих територіях. Запорізький напрямок. І тут, щоб ви розуміли, шановне товариство, знов-таки активізація російських військ. Причому як в районі Роботина Вербове, так і відповідно в районі Новопрокопівки. Окупанти намагаються ввести в дію, власне, оперативні резерви, це підрозділи повітряно-десантних військ, які перекинуті з декількох напрямків, в тому числі Сватівського і Херсонського. Окупанти намагаються фланговими ударами в районі Роботина і в районі Вербове е, стримати просування Збройних сил України. Одночасно в районі Новопрокопівки ведуться важкі бої на зустрічних фактично курсах. Тобто, як атакують окупанти, так відповідно успішно контратакують Збройні сили України. Є певні тактичні успіхи Зе Се У в районі напрямку населеного пункту Копані. Тобто можемо говорити про те, що наразі вся лінія фронту прийшла в рух. Російські окупанти намагаються перехопити оперативну і, і стратегічну ініціативу за рахунок активізації бойових дій. Е, розрахунок на те, що країни Заходу будуть, е, скажімо так, зайняті питаннями різкої активізації ситуації на Близькому Сході і, відповідно, ситуація в Україні випаде з повістки дня. Наскільки це нереально, ми вже проаналізували з вами в попередньому відео. Підсумовуючи, ще раз хотів би наголосити, наступ росіян в районі Авдіївки не має жодного відношення до планів російської сторони в моменті локалізації можливості Збройних сил України щодо перекидання оперативних резервів в район Роботине. Наразі тривають важкі бої по всій ділянці фронту. Окупанти мають певні тактичні успіхи на Куп'янсько-Лиманському напрямку, але не мовиться про прорив української оборони. Можемо говорити про те, що українські війська успішно стримали перший наступ російських окупантів на всіх без винятку ділянках фронту. Більше того, на окремих ділянках фронту, а мовиться про Бахмутський, Євремівський, про Бахмутський напрямок, Євремівський виступ, ми маємо тактичні успіхи. Аналогічно наразі ми можемо говорити про те, що є певні тактичні успіхи на Токмацькому напрямку. Збройні сили України закріплюються на зайнятих рубежах в районі напрямку населеного пункту Копані. Е, далі буде. Спостерігаємо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі, аналізуємо інформацію і головне, віримо в Зе Се У. Все буде Україна!